Зараз сижу і згадую, як на Майдані під час Революції Гідності кожен раз, коли я виконувала гімн, я відчувала, що я його не тільки тут співають всі, хто на Майдані, а з нами співають іще ті невидимі душі тих, які на небі. І от коли вже я писала оцього вірша «Небесна сотня воїнів Майдану», і тут є такі слова: «Їх імена у небі голубім золотосяйним променем палають, і над Майданом сотня голубів безмовними устами гімн співають». І я це постійно відчувала, тому що, ну, для мене гімн – це не просто пісня, це дійсно згусток енергії, це вся та наша духовна міць, яка передається нам у генах і з покоління в покоління, вона об'єдналася в цьому гімні України. Не випадково ж, коли вже такий сплав відбувся мелодії і слова, і ця пісня стала гімном, тому що гімн не можна написати, гімн не можна так взяти на замовлення створити. Він пісня, яка пройшла крізь випробування, яка стала оцим згустком енергії і стає гімном України. І я тут, до речі, хочу згадати, якщо ви послухаєте, як я, це з мого досвіду життєвого, як я хотіла написати гімн України. Це було в 98-му році. Я не придумала це, бо це придумала організаційна конкурсна група «Голос України» газета. Надрукував оголошення на кращий текст гімну. Бо всім не подобався наш гімн, та що це таке, та ще не вмерла, та поки ми будемо таке співати, та що це за гімн. І оголосили цей конкурс. І я ж, ну, така патріотка, 98-й рік, як це я не візьму участь у цьому конкурсі? Я думаю, що хтось напише гірше від мене. Ні, я напишу найкращий гімн України. І це буде мій гімн. Боже, прости мене, Господи. <laughs> Я тиждень ходила із цією думкою і не написала жодного рядка. І тоді думаю: Боже, та що ж це таке? І раптом попадає мені на очі, я це скрізь розказую, це вже неодноразово, вже, може, багато хто чув цю історію. У нас у Полтаві був написаний гімн Полтави. Ну, він такий недоречний. І наша журналістка, дуже така гарна, Ганна Дениско, написала статтю розгромну в тій «Полтавській думці» під заголовком «Нашим гімнотворцям».
Боже, я як згадала цю статтю, мені на очі попалася стаття, думаю, Боже, що я собі придумала? Писати гімн України. Та хіба ж це таке можна? І я зразу побачила себе в тих гімнотворцях. Думаю, Боже, прости мене, Господи. І, по-перше, розсердилася на себе, на тих, хто організував цей конкурс. Думаю, чого це їм гімн наш не подобається? Думаю, де диви, які? Що ж це таке, що їм не подобається наш гімн? І давай писати слова. І тут раптом на одному диханні написала цього вірша. Пишу: прошу конкурсну комісію включити на кращий текст гімну України «Ще не вмерла Україна». І посилаю їм цього вірша. Я вибачаюся, але я не можу його не прочитати зараз. Пишу їм цього вірша. Кому наш гімн не до вподоби? Кому слова його нудні? Чи, може, українофоби? Чи зайди душами брудні напишуть краще і сучасно, щоб відчувалась їхня суть, і заспівають все прекрасно, нову ідею закладуть, щоб не було там духу неньки, їх «Ще не вмерла» аж бісить. Пророцтво «згинуть воріженьки» їм не дає спокійно жить. Ну як це згинуть? Що за жарти? Ми в Україні вже свої, в руках у нас козирні карти, тут ми тузи і королі. Так, воріженьки не дрімають, у них натура, бач, така, все знак питання підставляють до гімну першого рядка. Бо той рядок своєю суттю оголить істину, як є, і знак в кінці, як правосуддя, відмірить кожному своє. Хто хоче сам себе пізнати, поставте знак в кінці рядка. Як оте ще вам вимовляти, ото й натура у вас така. Ще сонце сходить після ночі, і на орбіті ще земля. Ще хтось здіймає вгору очі, в молитві Бога прославля. І ще живі і син, і мати, і крик народжень чує світ. Ще квітнуть мальви біля хати, ще не зів'яв калини цвіт. І я скажу вам при нагоді, хоч 300 гімнів напишіть, та «Ще не вмерла» у народі уже нічим не заглушить. Мені прийшла відповідь. Мені прийшла відповідь, що вашого листа отримано. Більше нічого. Але після того, коли я читаю, що прийняли гімн України «Ще не вмерла», але змінили одну букву, «Ще не вмерла України». Ні сила, ні воля. Ні слава, ні воля. І так я вважаю, що я долучилася до зараз теперішнього гімну України.